Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас погодка така нас балує у Східниці. Хто б міг подумати. Їдемо зараз показувати вам дорогу на джерело Залізне та на джерело з гліцериновою водою, якою вмиваєшся, та вона добре впливає на твою шкіру. Ось ми з центру вийшли з ринку. Та йдемо. Але така погодка вже в нас недовго буде, бо сьогодні вже 0 був вранці, та на вихідні вже обіцяють мокрий сніг. Хотілося б вже сніг такий не мокрий. Та що робити? Нічого. І таке переживемо. Ось місточок, але ми на нього не заходимо. Якщо пам'ятаєте, я вам показувала, я люблю Східницю. Оно, той напис. Та оце парк Пантелеймона Цілителя. Тут дуже спокійно, так атмосферно, можна посидіти, і лавочки знаходяться посеред парку. Тихенько, вдалі від дорог. То дуже файно. У нас малий спить, то ми зараз там вмиємось та сядемо, будемо насолоджуватись останніми теплими діньочками. Що я хотіла сказати, до речі, 2 чи 3 дні вже, та навіть більше, я хочу сказати, не вмивалась гліцериновою водою, то був такий, як сказати, поганий результат того, що я припинила це робити. Це в мене повскакували той прищі на обличчі, руки посохли знов, як по приїзду. Та зараз буду відновлюватись, бо це не справа. Треба привести себе до ладу. Скоро ж Новий рік. До речі, вирішили, що, скоріш за все, на Новий рік також будемо тут.
Ну, всі знають про ситуацію у Запоріжжі та також приємне з корисним. Хочемо побачити їх традиції у Східниці, як їх свята проходять. Дуже цікаво. То будемо тут знаходитись. Також будемо все знімати, тому. Але я кажу, буду знімати вже онлайн, коли буде саме свято. Та все одно знаю, що не пошкодуєте, якщо приїдете саме на ці свята. Тому приїжджайте. Всі на гору підійматись. Бачите, тато наш сина штовхає. Один, два, три рази пройшлися та вже підіймались без віддишки. Але зробили паузу та знов дихається важко. Ось той напис. Позаду, бачите, сходи, можна залізти, зробити на згадку фото. У нас такого немає. Вон то лавочки. Всі стоять, відпочивають, бо дуже тепло. Там теж пам'ятник якийсь. Я, здається, Божої Матері. Ну дуже, друзі, я ж кажу, не пошкодуєте, якщо приїдете і вже самі все це відчуєте, побачите, вдихнете це повітря. Який огляд. Файно так. Дихається дуже легко. Бо вже піднялась <laughs> і той дихається легше. Йти не дуже далеко. Я пройшла ринок, ми пройшли, і піднялася сюди вже за 5 хвилин, 5-6 хвилин. І залишилось йти нам також десь стільки ж. Нагадаю, це від ринку одразу. Тобто не треба нікуди їхати, йти. Він дуже помітний. Ви йдете, Та, ну, по дорозі. І побачите, виходить по ліву сторону цей неймовірний парк. Ось лавочки, ялинки, тихенько так. Там у нас дитячий майданчик, дитячий та поряд спортивний майданчик. Ми також туди заходили позайматись, кісточки пом'яти. О, добре як. То якщо у вас ще питання стоїть ребром, коли, куди їхати по Україні, так щоб з усією сім'єю на усі свята новорічні, то я вважаю, що це тільки Східниця. Східниця, бо тут є де провести час. Є купа джерел, де ви будете оздоровлятись. Не тільки святкувати та пригубити і все інше, то ви будете ще й заразом поправляти своє здоров'я. То я все ж таки раджу. Східниця і тільки. Вон, діточки тут завжди, коли батьки йдуть на джерела, то діти повз не проходять. Вони тут обов'язково зупиняються, батьки на лавочках почекають. О, бачите, хтось дуже погано себе повів, мабуть, та зробив пожежу. Чи то, може, щось палять. Цікаво, що. Це я таке вперше бачу. Взагалі тут тихенько, без різних таких посторонніх запахів, вонів оцієї, яка зараз <laughs> буду я відчувати її. Але я ж кажу, це неймовірна краса. Зараз я прям до лісу буду заходити. Вже побігла від своїх хлопців вперед. А, то сміття палили. Здається, так.
Бакс, ну лови, ну хочеш тобі, ну що ж ти розгавкався?
Зараз ми вже будемо спускатись до джерел, то я вже покажу вам їх особисто. Дивіться, яка краса. Вон він, наш гліцеринове джерело. Що я вам хочу сказати, я йшла, мені було дуже спекотно, я навіть розстібнула курточку, але зайшла до лісу і аж холодно стало. Не те, що прохолодно, холодно. Тут відчувається це от ліс. Оце ми зараз будемо вмиватись гліцериновою водою. Але її не тільки, я чула, вмиваються, ще й якщо вам лікар місцевий буде прописувати, то ще й можете її пити. Але дозування вам повинен прописати лікар. Тому зараз будемо вмиватись.
Да, хороший. Ой.
Як добре. Аж підбадьорює, що я вам хочу сказати. <laughs> Я навіть, здається, я спала увесь час, поки йшла. Тільки що я прокинулась, коли вмилась. Бо вода дуже холодна. Тут навіть, я вам хочу показати, ті, хто п'ють її, біля кожного джерела, вон, бачите, стоїть така штучка, де ви підігріваєте. Бачите, той, забула, як він називається. Коротше, вогник розводите собі, підігріваєте і п'єте. Але обов'язково через трубочку. Бо якщо вода ця касається зубів, то вода на них має дуже поганий вплив, як то кажуть. Вони можуть змінити колір, тобто пожовтіти, почорніти, то не треба цього робити. Краще не бавитись.
То через трубочку. Ну і підігрівають теж. Не усі, але підігрівають. Ми не підігріваємо. Та взагалі я залізну п'ю, як кажуть, радіація. От хто мешкає біля радіації, біля заводів, ті приїжджають і п'ють саме залізну воду, саме на залізне джерело ходять. Тут можна посидіти, відпочити, попити водичку. Також ось тут, бачите, підігрівають теж, от наслідки залишились, сліди. Ось. То, я ж кажу, залізне джерело п'ють усі. Вона, кажуть, дуже добре виводить радіацію. Це в нас домівочка для білочки. Тут дуже багато насамперед цих білочок. Їх тут годують. Домівки тут роблять, тут взагалі немає голубів. Я не бачила ще жодного за той місяць, що ми тут перебуваємо. Я не бачила. Зараз будемо пити залізну воду, виводити радіацію. Ось такий тут огляд, бачите? Ліс. Гірна річка тече. Кругом один ліс. Ліс, ліс. Та прохолодно. Я нагадаю вам, що до лісу краще, до будь-якого лісу, якого ви будете йти у Східниці, одягатись тепліше, бо будете ви йти до лісу, вам буде добре, а в ліс зайдете, буде зовсім інша погода, буде прохолодно, сонечко не пробивається, бачите? Ну, знов для білочки. Домівочка. Тому я ще раз нагадаю, приїздіть. Приїздіть саме у Східницю. Дуже багато новенького для себе відкриєте, оздоровитися та добре провести свята і не тільки. Па-па! Підписуйтесь!